Усім доброго дня, хто зараз дивиться це відео. Я Закотій Діана з восьмого Б класу Харківського ліцею номер сто двадцять чотири. Сьогодні я вам покажу та розповім, як зробити дуже, як на мене, цікавий експеримент, дослід. І я сподіваюся, що це вам сподобається, оскільки для мене це було дуже цікаво. Приємного перегляду! Застереження! Під час експерименту я була у медичних рукавицях, а робоча поверхня застелена плівкою. Усім доброго дня! Сьогодні ми будемо проводити експеримент, а саме робити слонову зубну пасту, яку, я думаю, кожен бачив у різних соцмережах. І так, зараз я у три столові ложки води додаю дві столові ложки дріжджів і дуже ретельно перемішую. Тут я за секунду вже перемішала. І тепер ми беремо звичайну півлітрову пластикову пляшку і наливаємо у неї засіб для миття посуду. Засіб, яким я користувалась, виглядає ось так. Тепер ми беремо харчовий барвник, в мене він червоного кольору, і зовсім трохи додаємо, щоб ефект був яскравіший і веселіший. Щоб потім реакції було легше йти, я перемішаю барвник з засобом для миття посуду, який вже я додала. Тепер ми беремо шестивідсоткову перекись водню, її ще можуть називати окислювачем, і я її придбала у звичайному косметичному магазині, і це взагалі продається як засіб для волосся. Її ми додаємо приблизно двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів, і через те, що в мене вона вже не у великому об'ємі, я вилила її усю. Ось приблизно так. Перемішуємо. Тепер ми беремо лійку і у рідину з засобу для миття посуду, перекисю водню та барвника додаємо нашу воду з дріжджами.
Тепер ми чекаємо реакції. Через те, що ми це робимо у домашніх умовах, реакція спочатку буде йти не дуже швидко. Але, незважаючи на це, з часом, через хвилини вже дві-три, ми будемо бачити дуже великі, дуже швидкі зміни. Тут я вам прискорила відео для того, щоб було швидше. І зараз ми бачимо рівень рідини зараз. І ось він вже підвищився. Щоб краще було видно ефект, я збільшила зображення. І ми тепер чітко бачимо, що піна почала стрімко йти вгору, і вона тепер вже витікає, витікає все швидше і швидше. Мені цей експеримент дуже сподобався, він дуже цікавий, і я дуже вам рекомендую його зробити, оскільки це реально круто виглядає. Велике дякую за увагу!
Ну от і все. Дослід підійшов до кінця. Я сподіваюся, що вам було цікаво та зрозуміло, як його зробити. І сподіваюся, що ви обов'язково його повторите, оскільки це було доволі таки цікаво та яскраво. Побачимось!
Матеріали, використані під час експерименту: вода, дріжджі, металева ложка, засіб для миття посуду, перекись водню шість відсотків, але три теж підійде, харчовий барвник, вертикальна пляшка. Виконала Закотій Діана восьмого Б класу Харківського ліцею номер сто двадцять чотири Харківської міської ради.